Гімн України далі по курсу. Десь переходити в двадцять четвертий рік. Дмитро Бондаренко на ваших екранах, саме її не можна було би переглянути і не переплутати, хто де є. Склад «Зорі» на ваших екранах. Переходимо до нього. Футбольні поєдинки розпочинаються по м'ячу дещо іншого представника. І сьогодні, якщо саме Акімов Андрій Вікторович завдає першого удару. Пас назад. Віддає півзахисник. Варіантів віддавати попереду комусь не було. А от зараз передача проходить, і це момент! Вау! Сапуїн, але добивання! І один нуль Макс Задерака! Вдавалась Олександр. Атака криворізького колективу. І м'яч опиняється у сітці воріт. Дивимося ще раз за цією передачу. Не було офсайду. Прекрасний пас. В падінні пробиває. Тут... Е Е, даруйте, Кожушко забиває, Задерака перший був на м'ячі, не забив, не зумів переграти кіпера, а забиває Олег Кожушко. Але саме Задерака більш радів за Олега. Так от склалось враження, чесно кажучи, проморгав е, дещо епізод. Ну що ж, даруйте, буває, але саме те, що рахунок один нуль, це вже не, не зміниться. Олег Кожушко на одинадцятій хвилині виводить свою команду вперед. І важкий удар був для, для Макса Задераки. Ну а Кожушко взагалі ніяких немає, де міг там врятував. Подача від кутового, падіння. І зупиняє гру арбітр. Жовта картка. Плюс до всього в подарунок. Ну і ось у повторі. Чіпляв руками, стоїть Дмитро Бондаренко, спостерігає за цим всім уважно. Потягнув зовсім трішечки так Андрія Понедільника. Дивимося ще раз. В'ячеслав Чурко. Ну і цього зовсім трішечки асистенті Семен Шлончак і Євген Арановський. Відміняє своє рішення все-таки Бондаренко. Про те, що я й говорю, повторі. Чіпляв руками, стоїть ну, щось таке докине Бондаренко з призначеним, потім скасованим пенальті. Було витрачено достатньо часу, хвилини десь дві з половиною-три пішло на прийняття рішення, є пенальті чи немає. Ну а тим часом передача, яка проходить за спиною захисників «Зорі», простріл низом, є можливість добивання! А де удар? Ну дуже довго, дуже довго. Ще один удар!
Ще раз повтор епізоду. Ну, це ключовий момент, коли передача пройшла. Тут потім скидка на одинадцять метрів, удар Кожушка заблокований, але тут, як тут Понедільник, як же класно пробив під самісіньку поперечку, не врятував і Сапутін. Без сили вже був Олександр. Ну і тут Понедільнику пощастило, що рикошетом від гравця Зорі м'яч то відскочив до Заса, і той вже не тягнув, не перетягував, а пробив під поперечку і, як бачимо, не змарнував своєї нагоди. Рахунок стає два нуль. Для Кривбаса це прекрасне. Для Зорі тривожний дзвіночок, який доведеться вправляти, можливо, що в першому таймі. Часу достатньо, погодьтеся, ще не одну атаку змістовну можна провести. В центрі пас отримує Нагнойний, його ніхто не зустрічає, Нагнойний далі, проходить передача на Гереро. Воу-воу-воу! Едуардо Гереро! Просто красень, красень гол. Не врятував Кліщук, без шансів для Андрія. Удар за силою, за точністю ідеальний. Тут питання до захисників Кривбаса, чому дали пробити? Чому дали цей коридор розвернутись, підготуватись, ідеально пробити. Підготований удар Едуардо Гереро. два один стає рахунок. І от те, що я говорив, <laughs> власне, і справдилось. Тепер все значно цікавіше буде. Перевага в один м'яч. Ось цього разу швидку атаку Кривбасу розвинути. Пішла передача назад. Оригінальний спонсор Кривбасу Укравіт. Врожаю бути. А от зараз передача проходить. Це вихід віч на віч. І ворота порожні! Ворота порожні! Де гол? Мати Василева, це просто, як кажуть діти, капець. Тут не тільки за голову хапатися, просто не уявляю, які зараз емоції Юрія Вернидуба. Ідеальний пас. Ідеальний, не було положення поза грою. Ворота порожні, як тут не забити? Просився ж пас, просився на Дениса Кузика. Кузик розставив руки в боки, дай мені, каже, пас, я заскочу в порожні ворота. А Олег Кожушко вирішив ні. Олег Кожушко вирішив, що він сам буде забивати. Тягнув, тягнув, тягнув. Кутовий, подача на ближню. два два! сімдесят восьма хвилина матчу! Після розіграшу кутового Арсеній Батагов забиває за Зорю. Доведеться і Кривбасу десь трішки піднажати наприкінці зустрічі, щоб спробувати перемогти. Дивимося ще раз. Тут Батагов вчасно опинився в потрібному місці в потрібний час, підставив ногу і саме від нього, від коліна м'яч пішов в напрямку воріт. Кліщук не встиг зреагувати і врятувати епізод. Рахунок нічийний. два два.
Прекрасний поєдинок в плані емоцій. За... Не проходить передача. Ще один аут. І на цьому слові бувайте здорові. Це фініш, це бойова нічия, це два два. Кривбас вигравав в два м'ячі, але втратив цю перевагу. Тепер вже ж говоримо про те, що Зоря закамбечила, зігравши в нічию.